Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти шести тисяч шестисот сімдесяти особин за добу чотириста і поранено вісімсот тридцять тисяч десять песиголовців за добу одна тисяча двісті, танків чотири тисячі шістсот сімдесят дві одиниці за добу, п'ять бойових броньованих машин вісім тисяч дев'ятсот сорок шість одиниць за добу, дев'ятнадцять артилерійських систем шість тисяч двісті дев'яносто дев'ять одиниць за добу, тридцять дев'ять реактивних систем залпового вогню сімсот дев'яносто дві одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони п'ятсот тридцять три одиниці, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі дев'ятсот двадцять чотири одиниці за добу, двадцять дев'ять крилатих ракет одна тисяча п'ятсот двадцять дев'ять одиниць за добу, одинадцять кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч сімсот шістдесят три одиниці за добу, сімнадцять спеціальної техніки дев'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу, сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!